Всім привіт-привіт, котятка! І ви на каналі Kytsya toca. І сьогодні я записую відео вам быстренько, тому що в нас є новини по поводу нового обновлення. Я не знаю, чи це буде локація, чи це буде пак мебели или що-то ще. Але зараз ми з вами все посмотрим, які у нас є здогадки. Я думаю, що це буде обновлення, це буде повноцінна локація. Але плюс до того здесь есть еще, мне кажется, що буде обновление в креаторі персонажів. Це буде нова одежда, нові прически. Почему я так думаю, сейчас вам все покажу. І нові емоції, мне кажется, що буде. А также нам додають нову локацію. Але почомусь, мені кажется, що це буде студія, як студія, це буде концертна зала, там, де буде сцена. Щас теж вам все скажу, чому я так думаю. І мені кажется, що ще буде різні маски теж нам додають. І давайте ми посмотрим відео, яке нам дали розробники ну, в розділі Мікс. А спочатку, як я зайшла, нам показано, що є подарочок на почті. А голубенький, я його забрала вже в своєму телеграм-каналі виставила. І також здесь є. Ми макіяж используємо для зйомок відео чи для дискотеки? Для зйомок відео. І воно набрало 71%. І здесь нам ще додають нові масочки. Вот таку синю нам дали. І ще білети. І масочку вот там, ледь-ледь її замітила, вона зелена з цвіточками. Сейчас вам приближу. І здесь всі предмети есть уже в нас. М'ячик, конфетки и коктейль, лак, кукурудзяні палички есть. Давайте посмотрим мы трейлер. І вот ще нам додають нового крампета. Я думаю, що це буде локація. Я на 100% впевнена вже. І вот так. І давайте ми посмотрим відео.
І будемо вже знати, яка локація нам додається в Тока. А крампет у нас вот такой синий, мне очень понравилось. Давайте зайдемо. І ми бачимо нові прически. Це в нас є пучок. Пучок, посередині знаходиться персонаж, і на ньому пучок, і розпущені кудряві волосся. Далі два пучки. І ще декілька причосок, я думаю, що ви замітили. І посередині з зеленим волоссям персонаж має емоцію. Такої емоції в нас ще немає, і я думаю, що вона теж появиться. І також нам дали нову одежду. Це худі розове, футболочка в полоску, і футболка синя в крапочки. І футболку в смужку з яблучком. І маски вот такі, как цветочки, зірочки, і вот прості. Зараз я скажу свої здогадки про нову локацію. Це буде, напевно, зал, як концертний зал для какого-то концерта і так дальше. Тому що ми бачимо сцену, на якій знаходяться люди. Ну і от так. А всім пока-пока!